Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами підбиваємо своєрідний підсумок вивчення першої частини теми іменник. Іменник як самостійна частина мови, граматичні ознаки іменника. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вчитися розбирати іменник як частину мови. І сьогоднішня тема, повірте, об'єднує усі ті підтеми, які ми з вами вже вивчили, і, можна так сказати, дійсно це сьогодні підсумкова тема. Перед тим, як ми звернемося до схеми розбору іменника як частини мови, хотілося б пригадати деякі теоретичні відомості, які стануть у пригоді на сьогоднішньому уроці, тоді, коли ми з вами будемо практично відпрацьовувати теоретичні відомості. Отже, прийом називається «Біла пляма». І ми з вами бачимо, перед нами є інформація про іменник із пропущеними місцями. Це, в принципі, і є білі плями, які нам треба з вами заповнити, тому що теоретичні відомості ми з вами вже вивчили, ми знаємо дуже багато про іменник, і не тільки в шостому класі. Говорили про іменник, але в початковій школі. В шостому класі просто розширили свої знання. Іменник означає, ви можете натиснути на паузу, проглянути ті твердження, які подані для вас, заповнити порожні місця, білі плями і потім перевірити разом із нами. А ми перевіряємо. Іменник означає предмет. Друге. Іменники не змінюються за А. Іменники не змінюються за родами. А належать до певного роду або мають один із родів. Іменник жіночого роду, іменник чоловічого роду або іменник середнього роду. Тому що дуже часто можна чути від людей, коли вони розповідають про іменник, от таку помилку, що іменники змінюються за родами, числами і відмінками. Іменники не можуть змінюватися за родами. Телевізор чоловічого роду, пісня жіночого роду, вогнище середнього роду. Слово колотнеча належить до якої групи? До мішаної групи, тому що закінчується в основі своїй на шиплячий ч – колотнеча. А саме ті іменники, які закінчуються в основі на шиплячий звук ж, ч, ш, або букву щ, яку ми з вами бачимо і пишемо, а знаємо, що вона завжди позначає два звуки ш, ч, такі іменники належать саме до мішаної групи. Слово канікули не належить до жодної відміни, бо, бо має форму лише множини, а значить, ми з вами не можемо поставити його у форму однини, визначити його рід, а якщо рід визначити не можемо, то такі іменники лежать поза відмінами, і слова, які мають форму лише множини, до жодної з відмін не належать.
В українській мові сім відмінків. До іменників у формі кличного відмінка запитання не ставлять. Підмет у реченні виступає у формі називного відмінка, хто що, або ще цей відмінок називається прямим відмінком. Звертання мають форму кличного відмінка, отого якраз, в якому ми з вами не ставимо питання до іменника. І слово «біль», на відміну від російської мови, чоловічого роду. Сильний біль, нестерпний біль, гострий біль і так далі. Це для того, щоб ми з вами уникали граматичних помилок. Переходимо до практичних завдань. Дуже часто стикаємося з такою проблемою, що не можемо правильно визначити синтаксичну роль іменника. Повірте, на сьогоднішньому уроці, тоді, коли ми з вами будемо підбивати підсумки вивчення теми морфологічним розбором іменників, нам це стане дуже в пригоді. Отже, перед вами речення, вам треба визначити в них іменник і підкреслити так, яким членом речення виступає іменник. Нагадую, іменник може бути будь-яким членом речення, як головними підметом і присудком, так і другорядними означенням, додатком і обставиною. Давайте переконаємося в цьому, виконавши завдання. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. А ми до перевірки. Перше речення. Праця людину годує, а лінь марнує. Це складне речення, в ньому дві граматичні основи. Перший іменник – це слово «праця». Хто що праця? Це головний член речення підмет, підкреслюється однією лінією. Ще один іменник – лінь. Хто що лінь – це підмет тільки другої частини, другого простого речення. Точно так же, як і слово «праця» є підметом, підкреслюється однією лінією. Годує кого що? Людину. Слово «людину» – це іменник, який виступає другорядним членом речення додатком. На нього переходить дія, переноситься дія, він виступає у непрямому відмінку, у знахідному відмінку, підкреслюється пунктиром. З першим реченням розібралися. Переходимо до другого речення. Чого у молодості навчишся, ти на старість як знахідка. В молодості. Саме в такому сполученні іменника з прийменником у нас з вами виражається обставина. Коли? В молодості. І ми підкреслюємо це сполучення слів пунктиром і крапкою. На старість. Коли? На старість. Точно так же, як і в першому прикладі, у нас іменник виступає разом із прийменником і точно так же тільки два ці слова є обставиною, підкреслюються пунктиром і крапкою. Те є що таке? Є як знахідка. Іменник у цьому сполученні є частиною присудка, тобто виступає присудком, підкреслюється двома рисками. Ми з вами вже знаємо з п'ятого класу, що іменник може вважатися не тільки одним словом, одним дієсловом, але й кількома словами. От якраз така ситуація. В молодості обставина, на старість обставина, знахідка, присудок.
І третє речення. Соснові плечі вивірка обтрусить, стрічати весну вийдуть явори. Ліна Костенко, це рядочок із її поезії. Якраз. Обтрусить кого що? Плечі. Здається, на перший погляд, що перед нами називний відмінок, але треба вчитуватися в речення, це дуже важливо. Ми дуже часто плутаємо, можемо плутати називний відмінок і знахідний відмінок, але тут плутати не будемо. Вивірка – це підмет, хто що вивірка, білка, мається на увазі, це синонім до слова білка. <clears throat> Цей підмет підкреслюється однією рискою. Вивірка обтрусить кого що? Плечі. Плечі – це додаток, підкреслюється пунктиром, виступає у формі знахідного відмінка. Далі. Явори, хто що, точно так же, як і вивірка, вони головний член речення, це підмет, підкреслюється однією лінією. Вийдуть зустрічати кого що? Весну. Весну – додаток. Вжитий у формі знахідного відмінка, це непрямий відмінок, на цей іменник переходить дія, як на іменник плечі в попередньому реченні, і це теж додаток, підкреслюється пунктиром і крапкою. Отже, з цього речення ми з вами пересвідчилися в тому, що іменник дійсно може виступати будь-яким членом речення. Підметом і присудком, головними членами речення, у нас з вами були такі якраз ситуації, такі компоненти у реченні, і другорядними членами речення. У нас з вами були додатки і була обставина. Ну, а про означення запитаєте ви. А про означення ми з вами можемо самостійно скласти речення, де додаток буде виступати, де іменник буде виступати саме означенням. Ну, наприклад, на полиці лежала шапка батька. Шапка чия? Батька. Слово «батько» – це іменник, вжитий у непрямому відмінку, в родовому відмінку, і це є означенням. Тому що ми можемо з вами замінити синонімічним словосполученням «батькова шапка», перевірити себе. Ми перевірили сто відсотків, що слово «батька» виступає означенням. Сьогодні нам це знадобиться наприкінці уроку, тоді, коли будемо розбирати іменник як частину мови. Ще один такий момент, до цього нам невідомий, до того, як ми з вами почали вивчати тему іменника. Тепер, тоді, коли ми вивчили, то сто відсотків знаємо, що іменники, крім трьох родів, про які ми з вами знали з початкової школи, має ще так званий спільний рід. Це такі спеціальні іменники з закінченнями на «а», «я», які без контексту, без оточення, без речення, ми з вами не зможемо визначити у них рід, і якого роду вони, а ніякого роду спільного. А тоді, коли ми з вами вводимо в речення, і у реченні поряд із цим іменником вживається або ім'я чоловіка, чи прізвище, чи дієслово чоловічого роду, чи прикметник, чи займенник чоловічого роду, ось, або жіночого, тоді вже це слово, яке є, яке було до цього спільного роду, вже набуває якогось конкретного роду. Поряд з ім'ям чоловіка, чоловічого роду, поряд з ім'ям жінки або з прикметником жіночого роду, жіночого роду стає і так далі.
От у нас з вами записані лексичні, в другому завданні, лексичні значення до таких слів. Нам треба замінити ці лексичні значення одним словом спільного роду. Той, хто цурається фізичної праці, нічого не робить. Той, кому не сидиться на місці. Співробітник людини, яка має таку ж професію. Можна зупинити, виконати, перевірити. Ну, ми з вами перевіряємо. Той, хто нічого не робить, не роба. Зараз це іменник спільного роду. Ось. А якщо ми з вами, наприклад, введемо в речення і з'явиться біля нього, наприклад, нероба Юрій, тоді вже нероба стане чоловічого роду, нероба Оксана, і тоді слово нероба стане жіночого роду. Або прикметник підберіть, або дієслово минулого часу, яке також можуть мати форму жіночого, чоловічого або середнього роду. Той, кому не сидиться на місці, непосида. Якщо ми приєднаємо до цього слова малий непосида, то слово непосида у цьому сполученні буде чоловічого роду. Мала непосида, значить буде жіночого роду. Поки що воно без контексту, без словосполучення або речення, просто іменник спільного роду. І третій момент, третє лексичне значення – це слово колега. Підберемо до цього слова ім'я по батькові нашої колеги. Наприклад, колега Світлана Іванівна. І слово колега стало у нас жіночого роду, тому що Світлана – це ім'я жінки. Або колега Сергій Петрович. І слово колега набуло чоловічого роду, тому що Сергій – це ім'я чоловіка. От таким чином ми з вами можемо слова спільного роду перетворювати то на іменники жіночого, то на іменники чоловічого роду. Слово, яке носить маску. І врешті-решт, якраз ота тема, яка об'єднує всі-всі-всі до цього вивчені нами матеріали. Тобто, якщо ми з вами все знаємо, то можемо легко перевірити себе, виконавши морфологічний розбір іменника. Що таке морфологічний розбір? Наша тема називається морфологія, розділ науки про мову, який вивчає частини мови. Отже, розібрати частину мови, розібрати слово як частина мови, визначити ті категорії граматичні, які притаманні цій частині мови. Через те, що ми з вами працювали з іменником, от, половину теми, великої теми іменник, ми з вами сьогодні будемо вчитися розбирати іменник. Перед вами на слайді записаний такий своєрідний план, за яким ми з вами повинні розписати все про ті іменники, які будуть подані нам як приклади, для того, щоб ми могли потренуватися.
Це те, що нам пропонує підручник, тобто саме за такою формою, саме за таким порядком ми з вами повинні прописувати усе про іменник, який будемо аналізувати. Перша частина мови. Ну, через те, що ми з вами вивчаємо іменник, то зрозуміло, що це буде іменник. Друге, початкова форма. І ми з вами уже з першого уроку знаємо, що для іменника це називний відмінок однини. А якщо немає однини, якщо іменник має тільки форму множини, тоді називний відмінок множини. Але якщо це буде іменник саме такий, то багатьох граматичних категорій ми з вами просто не зможемо визначити в ньому. Третє. Назва істоти чи не істоти. Четверте. Назва загальна чи власна. П'яте. Рід, якщо є. Чому отаке у нас з вами якраз, чому зазначено так, якщо є? Тому що ми з вами знаємо, що іменники, наприклад, ті, які мають лише форму множини, роду не мають, ми не можемо поставити їх в однину і визначити, до якого роду вони належать. Число відмінок. Далі шосте відміна. Знову ж таки, ті, ті іменники, які будуть мати лише форму множини, відміну ми в них визначити не зможемо. Рід не можемо визначити, відміну також. І група тільки для іменників першої і другої відміни. Автори підручника навіть визначили для того, щоб ви ще раз і ще раз поверталися до от того, що написано, і запам'ятовували, що тільки іменники першої і другої відміни можуть поділятися на групи. І от те, про що ми з вами сьогодні говорили на початку нашого заняття, синтаксична роль, тобто чим виступає іменник у реченні, яким членом речення. Так що не дарма ми з вами сьогодні повторили на початку практично, якими членами речення можуть виступати іменники. Розглянувши цю схему, можемо переходити з вами до закріплення, тобто тренуватися розбирати іменник як частину мови. Речення з Лесі Українки, творчість якої ми з вами нещодавно закінчили вивчати на уроці української літератури. В холодну ніч самітній мандрівець в глухім бору знайшов старе кострище. Ну, можна зупинити відео і спробувати вибрати з цього речення іменники, попрацювати з ними і потім перевірити вже в готовому вигляді на дошці. Так, ми цю дошку з вами згортаємо і переходимо на ту, де можна писати. Перший іменник, який у нас в реченні, ми просто за порядком будемо. От у нас перший іменник ніч. Моя порада виписувати прийменники, якщо вони сполучаються з якимось іменники, з якимись прийменниками разом, для того, щоб не помилитися. Тому що якщо без букви В, наприклад, без прийменника, то ми можемо неправильно визначити відмінок, а від того неправильно визначити синтаксичну роль. Тобто одне тягне за собою інше. А з прийменником ми вже не помилимося. Отже, назва частини мови можна скорочувати, це іменник. Початкова форма, називний відмінок однини, ніч.
Істота чи не істота? Не істота. Загальна чи власна назва? Загальна назва. Далі ми повинні визначити рід, якщо це можливо. У нас можливо, вона моя. Жіночий рід, однина, відмінок. В кого що? От для чого нам В це знадобилося. Якщо б його не було, ми з вами поставили питання хто що, забувши про речення, і визначили б неправильно відмінок. А так ми з вами визначимо правильно. Знахідний відмінок. Ніч, жіночий рід з нульовим закінченням. Третя відміна. Групу визначити не можу, тому що навіть в порядку розбору зазначено, що тільки для іменників першої і другої відміни, а у мене третя відміна. І не забувай про синтаксичну роль. Коли? Це обставина. Не сам по собі іменник є обставиною, а разом, як ми бачимо, з іншим словом. Так, наступне речення – мандрівець. Мандрівець – це теж той же, хто і мандрівник, той, хто мандрує. І все за порядком точно так же розписуємо. Частина мови, назва її, іменник. Початкова форма буде збігатися з тим, що у нас з вами записано вже. Хто мандрівець? Це істота, загальна назва. Він мій чоловічий рід, однина. Хто що мандрівець? Це називний відмінок. Далі. Нульове закінчення чоловічого роду – це друга відміна. В другій відміні можу визначити групу. Закінчиться на м'який приголосний, м'яка група. І якщо у мене називний відмінок, то сміливо пишу, що це підмет. Тому що підмет ми з вами сьогодні повторювали, коли виконували прийом біла пляма, що підмети вживаються лише у формі називного відмінка. <clears throat> Так, далі. Знову ж таки, виписую з прийменником, щоб не помилитися. Це допомагає мені і визначити правильно відмінок, і потім визначити правильно синтаксичну роль. Початкова форма, а отут зупиняємося. Дуже часто в іменниках другої відміни чоловічого роду відбувається чергування. От зараз ви це наочно прослідкуєте. Бору – відкритий склад, бір – закритий склад. Не забуваємо про це. Болю, біль і так далі. Двору, двір. В п'ятому класі розбирали, ну, можливо, вже призабули. Бір. Хто що? Що? Це не істота.
Загальна назва. Він мій чоловічий рід, однина. В кому, в чому? От для чого мені прийменник, щоб я правильно визначила відмінок. Бір – чоловічий рід з нульовим закінченням. Друга відміна. Не забувайте про те, що іменники, які закінчуються на «р», по-своєму діляться на групи. Це тверда група, односкладний примен... односкладний іменник. І де в бору – це обставина. Знову ж таки, зверніть увагу, прийменник з іменником виступає обставиною, не сам по собі. І четвертий іменник із нашого речення – це кострище. Точно так же все тренуємося, запам'ятовуємо, що за чим іде. Початкова форма кострище – це не істота, це загальна назва. Воно моє кострище – це середній рід. Далі це однина. І зупиняємося. Кострище не саме себе знайшло, воно не є підметом речення, на нього переходить дія, його знайшов мандрівець. Тому це знахідний відмінок. Знайшов кого що? Кострище. Правильно визначаємо відмінок, від цього залежить ще й синтаксична роль. Неправильно визначити там, неправильно визначити синтаксичну роль. Кострище – середній рід з закінченням «е». Це у нас друга відміна. Закінчується в основі на шич. Буква «щ» завжди передає два звуки, на шиплячий звук. Це мішана група. І в реченні, ну, якщо це слово вжите у знахідному відмінку, якщо на нього переходить дія, перед нами додаток. Деякі пишуть доповнення. Доповнення, діти, це процес, це тоді, коли ви щось доповнюєте, наприклад, чиюсь відповідь там. От. А додаток – це термін. Тому не плутаємо доповнення і додаток. Для того, щоб показувати свою обізнаність не тільки в темі іменник. Ну от на сьогоднішньому уроці таким чином ми з вами підбили перші підсумки вивчення теми іменник, а в другому семестрі на нас очікує більш складна частина цієї теми, яка допоможе нам правильно відмінювати іменники різних відмін і уникати при цьому граматичних помилок. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, до побачення!